Ось як Honda Cruisers зберігають свою цінність через п'ять років. Honda Cruisers – інвестиція в надійність і стиль, чому ці мотоцикли зберігають свою цінність. У світі мотоциклів, де тренди змінюються зі швидкістю світла, а новинки випускаються щомісяця, деякі моделі виділяються своєю стійкістю. Вони не просто залишаються актуальними, а й зберігають свою вартість, стаючи розумною інвестицією для власників. Серед них особливе місце займають круїзери Honda. На відміну від багатьох спортивних і нішевих мотоциклів, які швидко втрачають в ціні, Honda Cruisers демонструють вражаючу здатність зберігати свою цінність з плином часу. Ця стаття присвячена аналізу чотирьох найбільш популярних моделей Honda Cruisers – Rebel п'ятсот, Fury, Shadow і Gold Wing. Ми розглянемо, що робить ці мотоцикли такими довговічними, які фактори впливають на їх вартість на вторинному ринку і чому покупка Honda Cruiser може бути не тільки задоволенням від їзди, але і розумним фінансовим рішенням. Чому Honda Cruisers так добре зберігають свою цінність? Перш ніж зануритися в аналіз конкретних моделей, важливо зрозуміти загальні фактори, що визначають стійкість вартості Honda Cruisers. Ними є репутація Honda. Компанія Honda заслужено вважається одним з лідерів в мотоциклетної індустрії. Їх продукція відома своєю надійністю, довговічністю і високою якістю збірки. Це створює довіру у покупців і позитивно впливає на вартість мотоциклів Honda на вторинному ринку. Простота конструкції, на відміну від багатьох сучасних мотоциклів, перевантажених електронікою та складними системами, Honda Cruisers зазвичай мають відносно просту конструкцію. Це полегшує обслуговування та ремонт, зменшує ймовірність поломок та збільшує термін служби мотоцикла. Класичний дизайн. Багато Honda Cruisers мають позачасовий дизайн, який не піддається швидко мінливим модним тенденціям. Це робить їх привабливими для широкого кола покупців, навіть через роки після випуску. Універсальність. Honda Cruisers підходять для різних стилів їзди, від спокійних міських поїздок до тривалих подорожей по трасі. Це робить їх привабливими для широкої аудиторії, що сприяє підтримці попиту на вторинному ринку. Honda Rebel п'ятсот – ідеальний старт для новачків, інвестиція в майбутнє. Honda Rebel п'ятсот – це, мабуть, найдоступніший і популярний круїзер Honda. Цей мотоцикл ідеально підходить для початківців-райдерів, пропонуючи низьке сидіння, легку вагу і просту в освоєнні керованість. Однак, Rebel п'ятсот – це не просто мотоцикл для новачків. Його стильний дизайн і сучасне оснащення, включаючи світлодіодне освітлення і елегантний дизайн поплавця, роблять його привабливим для досвідчених райдерів. Особисто я вважаю, що Rebel п'ятсот – це відмінний вибір для тих, хто хоче почати своє знайомство зі світом мотоциклів.
Його простота і доступність роблять його ідеальним вибором для початківців, а його стильний дизайн і надійність гарантують, що він буде актуальним і через кілька років. Інвестиційний потенціал, як показує практика, Rebel п'ятсот добре зберігає свою вартість на вторинному ринку. Моделі дві тисячі двадцять п'ятого року можуть коштувати близько п'ять тисяч двадцять доларів після п'яти років експлуатації, що становить близько сімдесят сім відсотків від початкової вартості. Що може вплинути на вартість, модифікації та надмірний пробіг можуть знизити вартість Rebel п'ятсот. Однак, чистий, стандартний Rebel завжди буде користуватися попитом. Honda Fury – чоппер з характером і надійністю. Honda Fury – це заводський чоппер, який виділяється своїм агресивним дизайном і потужним V-подібним двигуном. Fury – це мотоцикл для тих, хто хоче виділитися з натовпу і насолоджуватися міццю і стилем. Особисто я вважаю, що Fury – це один з найстильніших і надійних чопперів на ринку. Його унікальний дизайн і потужний двигун роблять його ідеальним вибором для тих, хто хоче виділитися з натовпу і насолоджуватися міццю і стилем. Інвестиційний потенціал. Fury також демонструє хорошу стійкість вартості. Моделі дві тисячі двадцять п'ятого року можуть коштувати близько вісім тисяч двісті п'ятдесят п'ять доларів після п'яти років експлуатації, що становить близько сімдесят два відсотки від початкової вартості. Що може вплинути на вартість, унікальність Fury є його головною перевагою, але і його недоліком. Не всім подобається його агресивний дизайн, що може вплинути на попит на вторинному ринку. Honda Shadow – класика, яка не виходить з моди. Honda Shadow – це класичний круїзер, який відрізняється своєю простотою, надійністю і позачасовим дизайном. Shadow – це мотоцикл для тих, хто цінує комфорт, надійність і класичний стиль. Особисто я вважаю, що Shadow – це відмінний вибір для тих, хто шукає надійний і комфортний мотоцикл для повсякденних поїздок. Його простота і надійність гарантують, що він буде актуальним і через кілька років. Інвестиційний потенціал. Shadow також добре зберігає свою вартість на вторинному ринку. Моделі дві тисячі двадцять п'ятого року можуть коштувати близько шість тисяч ста сорока доларів після п'яти років експлуатації, що становить близько сімдесят дев'ять відсотків від початкової вартості. Що може вплинути на вартість, Shadow не призначений для любителів адреналіну, тому багато вершників в кінцевому підсумку пересаджуються на більш спортивні моделі. Однак, це не впливає на попит на Shadow на вторинному ринку. Honda Gold Wing – король далекобійних подорожей, інвестиція в комфорт і надійність. Honda Gold Wing – це, мабуть, найпрестижніший і технологічний круїзер Honda.
Gold Wing – це мотоцикл для тих, хто шукає максимальний комфорт, надійність і безпеку для тривалих подорожей. Особисто я вважаю, що Gold Wing – це вершина інженерної думки в світі мотоциклів. Його потужний двигун, сучасне оснащення і бездоганна надійність роблять його ідеальним вибором для тих, хто шукає максимальний комфорт і безпеку для тривалих подорожей. Інвестиційний потенціал Gold Wing також демонструє вражаючу стійкість вартості. Моделі дві тисячі двадцять п'ятого року можуть коштувати близько вісімнадцять тисяч двохсот сімдесяти доларів після п'яти років експлуатації, що становить понад шістдесят п'ять відсотків від початкової вартості. Що може вплинути на вартість, технології швидко застарівають, тому моделі Gold Wing без сучасних функцій, таких як D C T і CarPlay, можуть коштувати дешевше. Однак великий пробіг не сильно впливає на вартість Gold Wing завдяки його бездоганній надійності. Висновок: Honda Cruiser – розумна інвестиція у світ мотоциклів. На закінчення, можна з упевненістю сказати, що Honda Cruisers – це не просто мотоцикли, це розумні інвестиції у світ мотоциклів. Їх надійність, довговічність, класичний дизайн і стійкість вартості роблять їх привабливими для широкого кола покупців. Якщо ви шукаєте мотоцикл, який буде радувати вас своєю надійністю і зберігати свою цінність з плином часу, Honda Cruiser – це відмінний вибір. Особиста порада: при покупці Honda Cruiser на вторинному ринку звертайте увагу на стан мотоцикла, пробіг і наявність сервісної книжки. Чистий, стандартний мотоцикл з невеликим пробігом завжди буде користуватися попитом і коштувати дорожче. Майбутнє Honda Cruisers, з огляду на репутацію Honda і стійкий попит на її мотоцикли, можна очікувати, що Honda Cruisers будуть і далі зберігати свою цінність в майбутньому. Компанія продовжує розробляти нові моделі і покращувати існуючі, що буде сприяти підтримці інтересу до її мотоциклів на вторинному ринку.